Дідусь розказував, що так як батьки і дідусі жили в Криниці, то раз в тому районі він весь час ходив. І так як він був офіційно визнаний бомжем, він навіть тим гордився. Він мав офіційне посвідчення від там сільської ради чи міської ради, що він є бомж, і навіть, ну, навіть тоді вже були такий клан бомжів, що вони там збиралися, зустрічалися, і він ті навіть гроші передавав, навіть як продавав свої ті картинки, тому що Криниця — це є курортне місто, і приїжджали багато відпочиваючих, і він старався їм продавати. Він ту касу тих бомжів також давав якісь внески. І от так як він не мав де жити, то він ходив по лемках, і хто його приймав, і дідусь розказував, що дуже часто він ночував в них, звичайно, його кормили. Надзвичайно важко його було зрозуміти, тому що в нього мова була дуже незв'язана. Але на віддяку він дарував купу тих маленьких своїх образків картин. На жаль, багато з них викидалося, а багато, як вже бабуся розказувала, що просто ними розпалювали печі. Тому ніби тих його спадщини багато, але багато дуже втрачено.